Привіт! Монтую сходи. От, вчора за цілий день оце тільки все прикрутив. Чому? Бо тому що тут працював сварщик від Бога. Може, він впізнає ці сходи. От, кажу тобі велике дякую за те, що ти <clears throat> додав мені геморойної роботи. В общем-то, дуже багато тут косяків, на силу я це все діло зробив. От. Перший косяк, оце ця біда. От як людям ходить, я не знаю. Зменшити оцю ступеньку отакого, то із-за оцеї біди отут люди будуть, тут сприсати нога буде, коли виходитимуть. Коли сходитимуть, теж нога сприсає. Тому варіант залишається лише так. На силу я розложив усі ступеньки, щоб було зручно ходити. Бо так як поваряно, ну, це дуже страшно. І коли розкладав я ступеньки, напуск робив, наприклад, там 3, от умовно, то через кожні три ступеньки мені приходилось на 5 мм сюди натягувати. Отут тут 4, а вгорі вже там цілих 5 ступенька на ступеньку напуск зроблений. Тепер залишиться балясини, це все чіплять і все, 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 в общем-то. Робив він із тонкого металу ось. Бачите, що поробило. Тепер усі східці криво стоять. Я їх тільки понаживлював на один шуруп. Сьогодні буду докручувати оце все. Ну, бо тому що думав, що буду знімати. Зараз я їх всіх докрутю. Кілька ступенек залишу, бо там ось на другій ступеньці стовп буде стояти. Там треба теж його зарізати, щоб, ну, зробити нормально. От така, як то кажуть, історія. Хорошо, коли хороший каркас, але дуже плохо, коли от така ситуація. От якщо хто побачить, там аж, ну, оці всі криві. Я так поняв, ці кронштейни вони додали, бо воно його гнуть почало. Ну, в общем-то, якось так. Даже ступеньку ложиш, а вона тако крутиться, струбцини зажати не можна. Вони всі отак. Тут уровень може нахил сюди йти, тут сюди. Ну, рівняти я його не буду. Як є, так і є. Ну, що я можу зробити? От. Все залежить від металоконструкції зараз. Підкладати під низ, то будуть отам дірки, ну самі розумієте. Тому прикрутимо. Візуально воно так не видно. Звісно, побачимо, що балясини покажуть. Оцю ступеньку прийшлось мені переробити, бо тому що оцей дядя наварив. Я як робив шаблони, накидав по скільки 100 сантиметрів, але прийшлось мені цю ступеньку прикрутити саме от так. От бачите як. Бачите? От.
От вам низ показую, як воно. Просто я викрутив, получається, оцю ступеньку я викрутив, підрізав отам, бо по-іначому не можна було. І ця середня сходинка получилася вузька. От саме в тому краю. Треба додати до неї, ну, нову зробити, бо до неї ж не добавиш. Так що от якось так. Бачите, як залежить. Людина не розбирається в цьому. От, ну, самі розумієте, що як люди строяться, ніхто практично в цьому не розбирається. Приходять такі сварщики і варять, які хочуть навчитися, але толку нема ніякого від їхнього учення. Він же ж, мабуть, і далі так пішов, думає, проканало тут, от проканає і там. Вчитися треба тільки з майстром. От прийшов ти з майстром-сварщиком, який робить вже 10 років там ті сходи, класно, все чітко. І ти в нього як учень повинен вчитися. А самому вчитися, десь там знімати розміри, це, ну, ніколи не научиться, бо тому що він зварив та пішов, а такий майстер, як я, от довбеться, так що якось так. Добре, буду далі продовжувати та й буду працювати, а ви собі тоді покажу, які там результати далі. Там на горі буде ще йти в нас стінка, от її всі запчасті, ну тоді все покажу, в общем-то, буду працювати. Так, із-за того, що в мене всі ступеньки різні, мені тепер приходиться кожну балясинку окремо це все розмічати. Чому різні? Ну, наплив ступеньки різний, бо коли я робив наплив ступеньок однаковий, то в мене там мого практично железяка, ото, що кріпиться, вже прям отута на сантиметр вилазило. Так що прийшлося трошки зміщати, робити три наплив, 3,5, 4, а тут взагалі 5 там вийшло. І я тепер кожну балясинку поставив. От, і плюс у мене балясинки отак, от ступеньки гойдаються, і щоб вони не гойдалися, я хочу тут через одну ступеньку трошки їх де пов'язати. От. А може і всі пов'яжу. От якраз вони так плотненько, я їх поставив. Я думаю, що усі, мабуть, пов'яжу. Побачимо, як вони будуть себе вести. Ну, думаю, що буде все нормально. Плюс балясинка. Балясини і так нормально стоять. Так що якось буде якось так. Будемо якось далі ліпити.
Тут як він ось робив, ну не знаю, шви ще більш-менш. От, заварено наче нормально. Але якось його нарізав, так як загусениця ось була, ось гостра така. А ну, може побачите, бачите? Так він її не зняв. Отвори із потайками дрелив я. Ще те задоволення, так що оце там такі сварщики. От, все криво тут в мене чіплялося. Бачите, як тут я вчепив вообще. Тут бачите, який навіс іде. От, пішов, пішов, тепер менший навіс, ще менший, ще менший, там ще менший, ще менший. Там геть мало його, і там ото геть мало. І, в общем-то, я робив навіс, і в мене виходило, що там уже железяка торчала. Я три рази їх складав, ці ступеньки розкладував, і три рази знімав сюди. Так що отак і є такі сварщики. Так, із сходами завершив. Там ще тільки залишилася одна ступенька, зараз їду додому. Вона там якраз заклеїлась за ніч, зараз обріжу, обшліфую. Завтра неділя, вихідний. Потихеньку її маслом скрию і буде то, що треба. І буду приступати, ось тут буде отака стінка отгорожувати зону сходів. От, дерев'яна. Правда, тут є такі нюанси. Отут таке пузо. Туди, я не знаю, потолок нерівний. А я з дома, ну, собирав, наче. Ну, побачимо, вообще-то. Щось получиться, щось не получиться, щось будемо підрізати. От. Ну, будинок, в общем-то, я не знаю, чи на ньому вчилися всі, чи що, ну, не знаю. Навіть розетка <laughs> стоїть отак по-бистрому. Чесно не скажу, в чому тут проблема. От. Так що скажу потім, як розрахується. Ну, думаю, що все буде нормально. От люди спокійні собі прийшли, подивились, порозпитували, все як треба, позаглядали, вже побачили роботу, сказали, що все добре. Ну, там буде видно. Так що це якось так потихеньку діло йде, другий день. Оце 2 дні я оце ці сходи ставив. Взагалі для мене це один день. Ставляться такі сходи на монокосові. Ну, після такого горе-сварщика тут, я вам кажу.
Даже перший раз розтопив в цьому році. От, одна ступенька ця, що переробляється.
Холодно, холодно.
От, прийшов, ну вже, звісно, трошки там запалив, вже 19-18 градусів, вже пішов процес тепла. А то було холодно, але біля буржуйки вже так добре, тепло. От, так що так добре. Ех.
Так, почав монтувати перегородку. Ось уже по периметру закріпив каркас. <clears throat> Зараз дійду, покажу, як воно виходить. Так, оце все отако виходить. І в рамочку прикручую я палички, тоді всім оцим гамузом буду ставити цей каркас. Ну і прикрутити. От, це раз, а по-друге, я її переділив напополам. Там, ну, підняти нереально. Ми вдвох у майстерні на силу цю піднімали. Як я її буду цю зводити сьогодні, я не знаю, ну якось я її зведу. От, звісно, не в перший раз тяжке тягать, покладатися тільки на себе, ну що ж зробиш. От, так що це така ситуація. Ну, оце так виходить це перегородка. Якось би стать, щоб воно все влізло. Давайте аж сюди заховаюся. От, майже влізло. Ну, от так виходить перегородка. Посадив отут на, ну, по-іначому ні. Хотів на пневмоцвяхи, ну ні. Це дуже слабко буде. Гляди, тут діти, гляди, щось станеться, не дай Бог. В общем-то, на шурупи, оті пробочки, ніхто їх бачити не буде тут. Вони не... Вон, що вгорі, що внизу. Так що. От, ну і сходи. Отак сходи зверху, отак ми спускаємося. Сходи вже повністю готові. Я все зробив, повністю сходи готові. От такий вид вони мають. Ну що ж я хочу сказати. Буду доводити до ума, подивлюсь, де що там, які пробочки позакривати, що там ще осталося, і буде все геть чітко. Так що, несмотря на великі складності в несоблюденні геометрії попередніх працівників, я таки все-таки справився з цією роботою. Дуже тяжко, дуже важко. От, ну справився. Це таке після установки сходів у мене. Тут уже трошки зійшло. Отак я работаю, як сходи ставлю.